У перший раз завжди лячно, особливо якщо на вулиці мінус п'ятнадцять. Зануритись в ополонку під силу не кожному, але якщо ви зважились, значить сильні духом. Але це вже сам процес. Перед тим, як зануритись в ополонку, виконують цілу серію обрядів, в тому числі святять воду. На замерзлій річці або озері вирубається хрестоподібна ополонка. Її називають йорданню. З наступанням ночі батюшка святить воду, ополонку для хрещення і обов'язково прихожан, які читають молитву. Після закінчення обряду першим заходить в воду священник, тричі занурюється з головою і дає настанову.
Всіх вітаю зі святом Божої милості, любові, злагоди. Нехай благословення Боже буде з усіма нами. Святом вас! Дякую. Зі святом!
Люди не бояться холоду, оскільки купання на хрещення – це символічне очищення від гріхів, духовне переродження. Профі своєї справи говорять, їм хвороби не страшні, адже вони завзяті моржі. Крім звичного всім занурення, деякі примудрялись навіть плавати.
Та я кожен год купаюсь. Та ну як, благодать Божя. Это неописуемо. Та водичка, слава Богу. А що обжигає.
Емоції і відчуття передати словами важко, але можу сказати одне – це корисно. Одним з перших водохреща у Кривому Розі святкують на тренувальній базі бійцовського клубу «Барс» в Недайводі. Сюди приїжджають не тільки спортсмени, а й усі бажаючі.
Люди сюда м, едут с удовольствием. Тут такая специфическая аура. Но действительно они исцеляются, кто ставит перед собой такие, такие цели. Ну, это определяется верой человека. Если он верит, заходит в воду с верой, он исцеляется. Не верит, значит, ну, если такие мысли у них, вот я залезу в воду, заболею, значит, заболеет. Если скажет, я наоборот укреплюсь, исцелюсь и буду здоровым человеком, не буду болеть, значит, не будет болеть.
Після занурення охочих пригощали домашньою шурпою, гріли біля вогнища, поїли чаєм, годували бутербродами з салом і часником. Але заринутись в проруб можна було не тільки там. О першій годині пополудні духівники освятили воду Карачунів, і кілька сотень жителів району з комфортом і зручністю приступали до пірнань. На спеціально спорудженому пірсі свої черги чекали сотні криворіжців, серед них і голова металургійної райради Геннадій Шаповал.
Замечательно. Благодать.
Рішення купатися чи ні краще приймати заздалегідь, адже тут кожна секунда на рахунку. Головне – не баритись. Благо в місцях для занурення організовано все дуже грамотно і зручно.
Так исторически сложилось, что Кривбасспромводоснабжение отвечает за водоснабжение всего региона. И в этот высокий праздник, который непосредственно связан с водой, мы не могли оставаться в стороне. Мною была дана команда организовать на Южном и на Карачуновском водохранилищах соответствующие мероприятия, чтобы любой желающий мог Спокойно, комфортно, а главное безопасно окунуться и прикоснуться к чему-то высокому. Поэтому поздравляю всех с праздником, мира и добра вашим семьям.
Зануритися в крижану ополонку можна було й в південному водосховищі за селищем Вільне. Там чергували рятувальники та медичні працівники, щоб у разі непередбачених ситуацій можна було швидко надати необхідну допомогу. Занурилися у крижану воду більше ста чоловік. Серед них був і наш телеоператор Євген Жулай.
Очень круто, на самом деле. И ничего страшного нету, все просто замечательно. Да. Попробовать стоит, ребята. Это очень замечательно. Подошва примерзает ко льду, все хорошо.
Всіх, хто скупався, в приміщенні чекала ситна юшка і теплий чай, тому замерзнути ніхто не встиг. Біля ополонки постійно перебували рятувальники і медпрацівники. Пірнати в цьому місці можна було з дев'ятої ранку до години дня.
Это официальное место для купания, которое обозначено Криворожской районной государственной администрацией. Э, Дабы не было чрезвычайных происшествий, на данном месте дежурят э, двое спасателей с э, Криворожского районного сектора. Сегодня помощи никто не просил, э, чрезвычайных происшествий не произошло.
Під час купань охороняли порядок сто п'ятдесят п'ять поліцейських. Зазначу, зануритись в Кривому Розі можна було в п'яти спеціально відведених місцях. Будьте здорові і благополучні. Микола Чирва, Вероніка Лавріненко, Андрій Чечель, Євген Аністрат, Євген Жулай, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.